Ніч на Харківщині минула під черговими обстрілами. Ворог атакував регіон ударними дронами, через що спалахнули масштабні пожежі. Так, у Чугуєві безпілотники влучили у поштове відділення, станцію техобслуговування та будівлю навчального закладу. Вогонь охопив близько двох тисяч квадратних метрів. У Вільхуватській громаді дрон влучив у дах багатоповерхівки. Пошкоджено два десятки квартир і сусідній будинок. Також горіли приватне житло та сільгосппідприємство. За попередньою інформацією, обійшлося без загиблих і постраждалих. На Дніпропетровщині ворог знову атакував Нікопольщину. Еф пі ві-дрон влучив у приватний будинок, де спалахнула пожежа. Поранення отримали двоє людей. Ще одна оселя та лінія електропередач теж зазнали ушкоджень. Під ударом також були Марганецька та Томаківська громади. Там постраждав шістдесятирічний чоловік. Окрім еф пі ві-дронів, окупанти застосовували й артилерію.